Що стосується парковки, Parken in gekennzeichneten Flächen erlaubt. Тобто парковка у помічених зонах дозволена. Далі паркуватися по робочим дням з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до дев'ятнадцятої та суботу з дев'ятої до шістнадцятої дозволено лише з оплатою. А неділя не зазначена, тобто в неділю безкоштовно. На таких місцях можна паркуватися з Parkscheibe тривалістю одна година. Ось так виглядає ця паркшайба. По центру виставляють Ankunftszeit, час прибуття. І з цієї години починається відлік однієї години. В таких парковках вони називаються Park and Ride. Це безкоштовно, вони зазвичай біля вокзалів. Ця парковка лише для мешканців, які мають Parkausweis A. Дозвіл на паркування, який отримується в місцевій раді. Парковка, де оплата лише ось в таких паркоматах.